Класно виступити нарешті перед живими людьми, а не тільки віщати з вебінарних платформ. Чудово, що є така можливість, дякую організаторам. Сьогодні тема мого виступу – це KeyCRM, але трошки розкажу два слова про себе. Я займаюся впровадженням сі ар ем-систем вже більше вісьми років. Моя агенція системних інтеграцій три чотирнадцять є мультивендорним інтегратором. Тобто наша основна задача – це підібрати з наявних рішень на ринку ту систему, яка ідеально ляже вам як бізнесу. Тобто сьогодні ми дійсно розказуємо про одну з наших улюблених систем, українську KeyCRM. Але наша ідеологія – це впровадження та розвиток сі ар ем-функції в бізнес клієнтів. Тобто функція сі ар ем у вас в будь-якому випадку є, якщо у вас є бізнес, тобто її може виконувати блокнот, може виконувати Excel, Google таблиця, може бути спеціалізоване рішення. Але якщо ви вже тут, ви точно знаєте, що спеціалізоване рішення вам конче необхідно. А, трошки поїхало слайд, але нічого страшного. Ми Це основні наші вендори, якими ми займаємось. Всі ці системи майже українські, крім Zoho і PipeDrive, це Індія і Естонія відповідно. Тому нам є з чого вибрати, що запропонувати, і ми не є там євангелістами якоїсь однієї системи і не продаємо софт, а продаємо рішення бізнес-задачі. Основні переваги KeyCRM – це сто відсотків українська система, має класне юзабіліті свого інтерфейсу. І ідеологія, яка є в тому, що безліч інтеграцій, які вам необхідні, вони вже є. Тобто багато клієнтів е, можуть налаштувати собі систему самостійно, маючи час і добрий настрій, досить швидко. Ми можемо бути як консультанти для якихось більш складних е, інтеграцій, для е, там, навчання, або є клієнти, які хочуть, щоб ми їх провели за руку від ідеї «мені треба сі ар ем-ка», до «в мене все налаштовано, навчений персонал, є інструкції для адаптації нового персоналу, як працювати в системі», і ми готові там далі саппортити і підтримувати сі ар ем-ку нашого клієнта. Key – одна із самих динамічно зростаючих сі ар ем-ок зараз на українському ринку, тобто в них досить великий приток постійних оплачуваних клієнтів кожного дня. І е, також дуже висока швидкість реалізації оновлень. Е, коли ми шукали, на що переводити клієнтів з АМО і Bitrix в основному, то ми звертали увагу на те, щоб вендор, який йому, з яким ми хочемо співпрацювати, мав е, великі плани на майбутнє, як roadmap, куди він буде розвиватись, і мав реалізацію цього roadmap, що постійно оновлення. На сайті Key ви можете там зайти їх оновлення, і там вони звітують, які фічі, які покращення вони зробили в своїй системі кожного місяця. Е, Унікальна модель оплати KeyCRM в тому, що ви не платите за користувача в місяць, як в звичній сі ар ем-системі. Модель оплати йде базова, там дев'ятнадцять доларів в місяць, і у вас вже є необмежена кількість користувачів в системі. Тобто, погодьтесь, досить унікальна модель.
А, і що мені особливо подобається, це турботлива підтримка KeyCRM, яка е, завжди на зв'язку, розуміє, що саме ви від них хочете, і класно працює. Це стосується не тільки клієнтської підтримки, але й партнерської теж. Тому дякую. А зараз буде невеличке відео для звуку. Краще один раз показати, чим сто раз розказати. Ой-ой. Ой-ой-ой, це не я. А що в нас з відео? Трошки щось воно підглючує. Ай, технічна заминка. C R M-ка працює стабільніше, ніж відеоролик. А, давайте, може, тоді трошки прокоментую. О, в будь-якому випадку цей ролик є на нашому стенді, він крутиться у нас на повторі, тому буду радий вам його показати. Давайте, напевно, скіпнемо, бо воно так трошки підвисає. А, там далі трошки я про це все розкажу. Тобто сама KeyCRM а, колись раніше була нішовою C R M-кою для товарного бізнесу і дуже класно на цьому продвинулась. І зараз вони е, роблять свою C R M-ку більш універсальною, кастомізовану під різні сфери бізнесу. Вже зараз у нас є е, і юридичні послуги, які продаються через KeyCRM, будують свої процеси там, ну і товарний бізнес там, звичайно, теж. Тобто на, в, в планах Key це ще створити Е, календар для сфери б'юті, для сфери запису, де є запис на певну послугу, теж буде потрібний функціонал, скоро це вже теж буде в оновленні системи. Тобто, по суті, сфера послуг, Інстаграм-продажі Cake, їх ключова перевага, вони мають біле A P I з Інстаграмом, всі директи, коменти, реакції на сторіс потрапляють в C R M-ку, можна їх лінкувати з картками клієнтів угод і замовлень, і вести всю цю комунікацію. Не потрібно давати користувачам доступ в Facebook Business Manager, ви їм просто заводите їх в C R M-ку, і вони працюють. Також ви можете, є контроль дублів, тобто коли навіть будете намагатися завести систему, система скаже, я вже таке бачу, що теж дуже чудово. Тобто і ви можете бачити аналітику по своїм чатам, відслідковувати швидкість реакції на повідомлення, вводити це як K P I і працювати з ним. Тобто досить класно працює для саме Instagram-продажів і сфери комунікацій через меседжери.
А, також, якщо у вас ведеться м, ін-, е, робота через маркетплейси, то є всі готові коннектори з усіма популярними маркетплейсами, є синхрон статусів замовлення на маркетплейсі з синхроном е, с- статусу в сі ар ем-системі. Тобто ви, як учасник е, маркетплейсу, даєте дуже швидко зворотній зв'язок, і це вас ранжує в, серед інших учасників, ну, ваших конкурентів на цьому маркетплейсі. А, також є інтеграція з всіма популярними сі ем ес-системами, ем, також є інтеграція з сервісами доставок Укрпошта, Нова пошта, Justin, і там ще порядка десяти різних, е, як українських, так і зарубіжних, е, сервісів доставок. І теж з синхроном, е, статусів Т Т Н-ок, тобто ви можете спокійно моніторити, які Т Т Н-ки забрали, які ні, е, і, і з цим працювати. Тобто о, послуги, сфера краси, консалтинг, тобто сфера краси, послуги — це трошки ще в розробці, от календар планується, а облік, е, витрат по матеріалам, тобто є ще і складський облік, де ви можете розуміти склади, списання. Зараз ще планується доступ, е, окремої сущність постачальник для тих, хто працює з багатьма постачальниками, буде дуже сильне покращення. Тому тут прям є де розгулятись. А, основний функціонал о, стандартні ліди, спілкування з клієнтами через чати, календар планується, замовлення в покупцях, тобто ми можемо окремо вести як замовлення, окремо просто вести любі ліди, угоди, е, тікетну систему по підтримці. Все такі подібні процеси можна будувати за рахунок кастомізованих воронок всередині сі ар ем. А, з- Безпека доступом, в кожного користувача ведеться логін і пароль, тим більше ви за них не платите, ви можете їх створити скільки треба, не викручуватись, сажати на одну, на один логін-пароль декілька людей, щоб зекономити на ліцензіях. Ви можете завести хоч кладовщика, хоч прибиральницю, все, все включено. І мати класні звіти. Так, е, основні інтеграції, які є у Key, е, тобто чати-меседжери, е, Instagram, Telegram, Viber, причому Telegram і Viber не тільки боти, а й номерні, з можливістю писати першим. Тобто це для багатьох у реаліях українського бізнесу прям важливо. А, Платіжні системи можна отримувати виписки з них і розносити їх по конкретних угодах. Е, Також є інтеграція з конструкторами сайтів, всіми популярними, ну і плюс відкрите ей пі ай. Потрібні сервіси доставки. Тут Укрпошти, е, причому їх може бути декілька. Тобто з моїх кейсів часто у бізнесу там а, під е, нову пошту є під один ФОП, під другий, під третій, і можна їх підключити стільки, стільки треба. І вибирати, через який кабінет там нової пошти ви будете відправляти ту чи іншу Т Т Н-ку.
А, так як у нас все й- ведеться через C R M-ку, у нас є досить багата аналітика для аналізу. Тут декілька з тільки з представлених звітів, які є в системі стандартних. Тобто ми можемо аналізувати чати, ми можемо аналізувати середній час відповіді, середній час закриття, тобто скільки у нас, наскільки ми оперативно з цим всім працюємо. А, Детальну аналітику по воронках, тобто у нас є, є замовлення для більше як для товарного бізнесу і воронки як універсальні. Тобто і в воронках ми можемо теж аналізувати конверсію кожного етапу, а, роз-, е, ба-, мати розріз по менеджерам, розуміти, хто у нас саме конверсійний ефективний менеджер, і е, з цим працювати. Тим більше у нас є ще, а, от, це аналітика по замовленням, ми бачимо її в розрізі каналів, які під'єднані, тобто ми можемо аналізувати, який канал нам максимально дає прибуток, який треба підтягувати. А, виписки з платіжних систем, тобто ми їх можемо зразу лінкувати до певних, е, карток. І там ще куча всього, а просили мене просто таймінг зробити максимально зжатий. Дивіться, а що на, що на Q R? Наш сайт, сайт Кея. Я бажаю вам е, чого? Будуємо український бізнес ра-, разом, робимо його сильним, крутим і драйвовим. Мене звати Дмитро Карпенко, агенція системних інтеграцій три чотирнадцять. Дякую.